Меценат та почесний президент Ф К Р У Григорій Козловський продовжує допомагати українським військовим задля нашої швидкої перемоги. Цього разу захисникам передали зимові шини до вантажних автомобілів. Окрім цього, на фронт відправили свердлильні верстати, обладнання верхолаза та гідравлічний прес.
На сьогоднішній день проблемою номер один це є колеса, власне, такі, такі для КАМАЗу, так званих машин. Це дуже велика проблема, навіть не міг подумати, що в Україні фактично їх немає, тому що великий розхід, осколки, багато нищиться. Ми зараз сорок комплектів е- знайшли, двадцять вже є тут, ще двадцять доїжджає. І є проблема, власне, з шиномонтажем. Ми взяли такий свердлильний апарат.
Обладнання отримують захисники сорок п'ятої артилерійської бригади Збройних сил України.
Дані колеса на автомобілі КАМАЗ нам надзвичайно потрібні в даний час, оскільки дуже багато автомобілів зняли з консервації, зі старою гумою, потрісканою. А потреба в автомобілях надзвичайно велика. І вони виконують необхідну роботу по захисту країни, тому і резина має бути відповідна. Вдячні за нову резину на КАМАЗи, ми взуємо їх і будуть в повній бойовій готовності виконувати завдання.
Також Григорій Козловський проанонсував різдвяну допомогу для військових. Вони отримують безпілотні літальні апарати «Посейдони».
Це, власне, такі маленька прелюдія, власне, до е, такої великої різдвяної, скажімо так, сюрпризу. Навіть хлопці не знали, от я їх питав, тому що керівництво знає, хлопці ще не знали. Ми придбали цілий комплект посейдонів. Кажуть, що вони мають дуже хороший захист від репів. Я, от, власне, зараз чекаю їхню доставку з Європи. Я думаю, що в ближайших два тижні ми, власне, покажемо, спрезентуємо.
Ці пташки на відмінно виконують свою роботу. Посейдони оснащені двома камерами із сорокакратним зумом, які дозволяють вести спостереження з великої висоти і служать очима для артилерійських підрозділів Зе Се У.